Привіт, друзі! Хочу показати вам, що до нас вчора ввечері приїхало, і зробити огляд. Давайте дивитись разом. Honda C R V дві тисячі вісімнадцятого року. Повний привід, два і чотири бензиновим двигуном. Пробіг у неї вісімдесят шість тисяч міль. Це вже рестайлінговий кузов, пошкодження трошки задньої дверки, заднього скла та спереду. Бампер, крило, фара і капот. Салон чорна тканина. У нас спрацювала безпека руля, бокова шторка. Все відновимо. Треба хімчисточку, правда, зробити. Нова вже панелька, навіть є плівка від сонця захисна. Машинка заводиться і їде. Зараз акумулятор знятий на зарядку. Дуже класний. Ось така машинка. Сімейний японський надійний, е, позашляховик Honda C R V. Вона дуже славиться своєю надійністю та якістю. Ми його купили на аукціоні за чотириста. З ремонтом повинна стати до п'ятнадцяти тисяч доларів. Нагадаю, це вісімнадцятий рік, Honda C R V, повний привід, два і чотири двигун, бензин. Кому цікаві такі варіанти, або, можливо, інші японські надійні, або німецькі преміальні кросовери, або седани, будь ласка, звертайтесь, детально все вам розповім. Зроблю безкоштовно прорахунок, підбір. Будете, е, дивитись, яка різниця з, е, ринком в Україні. Всім гарного дня!